Сьогодні, 11 серпня, російсько-терористичні війська продовжували ескалацію збройного конфлікту на Донбасі. З опівночі окупанти зі 120-мм мінометів вели вогонь по позиціях сил АТО в селищі Красногорівка, Березове, Опитне. А близько о пів на першу ночі бойовики з танків знову ж таки били по Опитному і Водяному. Вночі близько першої години в районі селища Старогнатівка працювала ворожа артилерія калібру 152 мм, а о 1:05, 3, 3:50 та 4 годині найманці з реактивних систем залпового вогню обстріляли наші позиції у селищі Богданівка, що поблизу Маріуполя. З 7 ранку активність бойовиків дещо зменшилася. Проте з 8:30 і до пів на одинадцяту дня найманці вчергове били з артилерії калібру 152 мм по Старогнатівці. Крім того, близько 13-ї години дві диверсійно-розвідувальні групи противника, використовуючи стрілецьку зброю, намагалися обійти наш опорний пункт. В результаті вмілих дій бійців АТО окупанти відступили. У той же час, за оперативною інформацією, між польовими бійцями і керівництвом так званих республік постійно виникають протиріччя. Причиною розбрату у найманців, як завжди, є гроші та шляхи їх заробітку. Так, бойовики 15-го батальйону територіальної оборони певний час тероризували місцевих бізнесменів та займалися здирництвом у населеному пункті Брянка. 7 серпня, аби хоч якось вгамувати злочинців, до Брянки прибули псевдоправоохоронці з Луганська у супроводі підрозділу спецпризначення «Омега». Ця подія вчергове загострила конфлікт у бандитському середовищі, де нелюди заради наживи ділять території впливу.